Пані Юлія – мати дитини, що народилася на світ на восьмому місяці. Таких у народі називають поспішайками. Аби зігріти теплом своїх рук малечу, жінка відтоді почала займатися в'язанням. І вже більше року вона разом із однодумицями в рамках проєкту «Клубок добра» в'яже речі для інших поспішайок та долучилась до створення благодійного пледу «Тисячі сердець».
Я спочатку хотіла тільки квадратики в'язати, кажу, я допоможу, а потім все, а воно затягнуло, і я так і почала пледики, комплектики, носочки. І так мені сподобалось, так я тепер в сім'ї волонтер ком'юніти. Я знаю, що я теж тут мої ручки були, що я дала тепло своїх ручок і що ці пледики підуть недоношеним діткам, як і моя дитинка була в своє время.
Учасники акції «Плед тисячі сердець», а це без перебільшення близько тисячі майстринь з Кривого Рогу, Дніпра, Сум, Харкова та інших міст, мали на меті зв'язати п'ятнадцять тисяч вовняних квадратиків. За статистикою, в Україні приблизно стільки малюків народжується передчасно кожен рік. Поєднавши клаптики між собою, мала б утворитися ковдра розміром десять на п'ятнадцять метрів. А це вже заява на рекорд. За приблизними підрахунками, на створення пледа велетня використали до сотні кілограмів ниток. А якщо розпустити цю ковдру, довжини нитки вистачило б, аби прокласти її від крайньої південної до крайньої північної точки Кривого Рогу і назад. А ось що наміряли представники Національного реєстру рекордів.
Розміри цього рекорду одинадцять на шістнадцять метрів, тобто трошки більше він тягнеться, тому ми взяли по середньому розрахунки. одинадцять на шістнадцять метрів, це складає площину сто сімдесят шість метрів. Дійсно, такий рекорд вперше в Україні.
Як розповідає експерт Національного реєстру рекордів Олег Волочков, в'язані речі велетні – велика рідкість. Так, зокрема, минулоріч у Чернігові зв'язали найбільший прапор України. Зараз на розгляді найбільша в'язана панчоха, а такий плед – єдина у своєму роді річ.
Цей рекорд е, цікавий, оригінальний. Е, і також ми б хотіли, щоб він війшов, був яскравим прикладом для інших е, таких організацій, е, які подібні рекорди встановлювали, і увійшов на сторінки нашої нової книги.
Благодійна акція стартувала ще на початку лютого дві тисячі двадцять другого року та мала б добігти кінця навесні. Війна внесла свої корективи, але не змінила планів. Ініціаторами акції стали волонтерки проєкту «Клубок добра», що вже на перший рік опікуються передчасно народженими дітьми. Після встановлення рекорду цей плед нестиме користь малюкам.
Після фіксації рекорду наш загальний плед знову розіб'ється на сто п'ятдесят маленьких окремих пледиків. Ці частинки рекорду можна придбати прямо зараз. Після фіксації можна отримати його вже собі додому. Пледи, що залишаються, вони йдуть до пологових будинків, до нашого Криворізького та до тих міст, дівчата з яких нам допомагали в його створенні.
Вилучені від продажу маленьких пледів кошти спрямують на закупівлю медичного обладнання для немовлят. А свідками встановлення нового рекорду України були Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, а отже, і весь перший міський телеканал.